Всім привіт! Це відеоролик про те, як склеїть наждачку для гріндера. В нашій місцевості, мабуть, і не в нашій місцевості, наждачка продається в магазинах отак, в таких рулонах. Отут 200 мм. Ціна такої наждачки десь від 10 гривень, ну і пішло там до 15 за метр, за погонний метр. Наждачка на тканинній основі. Значить, зараз я покажу і розкажу, як її можна склеїти відносно нескладно і незатратно. Значить, спочатку оцю наждачку я розділяю на три кусочка. Так, розділяється наждачка легко. Беруться кусачки, надкусується раз, надкусується два. І рветься по надкушеному. Так, далі наждачку поміщаю в спеціальну приспособу, яку я трошки раніше показував. Ну, два завіса, вони примагнічуються до магнітів від вінчестерів, неодімові, чи які вони там магніти. І дві направляючі, прикручені шурупами, для того, щоб наждачна стрічка рівно склеювалася. Значить, поміщаю так, раз. Поміщаю трошки отак. Два. Чуть-чуть ще сюди підвинуть. Отак, два. Оп. Тепер накриваю одну на другу, беру спеціальний інструмент. Дуже спеціальний. Скільки то там градусів? 45, можливо, даже. Можливо, і ні. Так, есть. Тепер нам потрібна якась підкладка. Підкладка, я раніше використовував якісь з матерії, тряпочки, якісь ганчірочки. Суть та, щоб волокна йшли вздовж. Ну, це ці тряпочки, ганчірочки десь треба шукати, десь треба брати. Зараз я використовую цю саму наждачку. Кусок цієї самої наждачки. Зараз я відріжу новий кусочок, бо цей по ширині трошки не совпадає.
Так, ось я взяв такий самий кусочок наждачки, я ним трохи прошліфував детальку, щоб зря вона не пропадала. Значить, сюди вложимо папірчинку. Отак, хоп, хоп. Беремо цей кусок наждачки, беремо клей 88. Є нормальні клеї 88, є, бува, попадається поганий клей. Це гарний клей. Зараз відкрию. Так, і наношу клей сюди і на цю сторону. Так. Клей я наніс. Беру підкладку. Оп. Оп. Отак ось. Хоп-хоп. Накриваю. Накриваю і тепер. Тепер я беру розігріту радянську праску і як вулканізатором запікаю клей. Це набагато, по-перше, прискорює процес склеювання, по-друге, посилює склеюваний шов. Чик. Чик. Ну і можу на 2 хвилини струбцини прижати. Отак.
Так, праску убрав. Чик, чик. Наждачка склеєна. Через пару годин нею можна користуватися. З моменту поклейки пройшло 3 години, може 4. Зараз отак обдирається ця папірчинка. І можна працювати на гріндері. Зараз я й продемонструю. Взагалі-то ефективно клеять наждачки великої грітності, крупної. Тоді за основу оцю брати кусок наждачки, ну там 180-кою потоньше, тоді не так б'є. Тут трохи стрибатиме вона. В принципі, б'є не дуже сильно. Даже я б сказав, зовсім не сильно. Є заводські поклеєні наждачки, б'ють дужче. І стрибає туди-сюди на 180 наждачки відносно нормально. Тобто можна обробляти деталі на самоклеєних наждачних стрічках. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить.